У нас наступний будинок, який обігрівається за рахунок енергії повітря. Значить, ззовні ми поставили от таку от хрень, бачите, схожу на зовнішній блок кондиціонера. А внутрі будинку ми поставили внутрішній блок. Виглядає він як сучасний газовий котел. Значить, от так от з невеличкою от такою буферною ємністю. Така система дозволяє в будинку мати тепло, холод і нагрів гарячої води на 75% дешевше, ніж би опалювались електрикою. Ця система називається тепловий насос системою повітря-вода. Отак от виглядає сучасна топкова невеличкого будинку. Ємність для системи опалення, ємність для приготування гарячої води. Значить, у нас там є розширительні баки, всяка різна запорна арматура. Ну і ззовні будинку стоїть зовнішній блок теплового насосу. Отак виглядає на такій консолі. Тому, друзі, кому цікава тема, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.